Цьому кольоровому колу вчать у школах і у всіх книжках з малювання. Воно вважається основою теорії кольору і за допомогою нього визначають гармонійне поєднання. Але чому воно насправді не точне і може навіть нашкодити митцям? Як воно з'явилося і чим можна його замінити? Давайте розберемося. Це RYB коло, яке базується на теорії трьох первинних кольорів – червоний, жовтий і блакитний. Змішуючи лише ці три кольори, можна створити широку гаму кольорових тонів. Про це вперше почали писати на початку 17 століття, а пізніше ця теорія почала широко використовуватися художниками. У митців була обмежена палітра, бо те, які пігменти вони могли створити, залежало від локації і рівня заможності. Тому, знаючи цю теорію, вони мали змогу, використовуючи лише три кольори – білий і чорний, зобразити все, що завгодно. На основі робіт інших теоретиків Йоханнес Іттен написав свою книгу «Мистецтво кольору», яка стала бестселером. Звідти ми маємо всім відоме коло. Коли я читала цю книгу, в мене було постійне відчуття, що щось тут не сходиться. Іттен присвячує багато часу доказам на користь цій системі, показує приклади, але на практиці все було не так, як він говорить. Іттен наголошує на тому, що якщо змішати кольори, які знаходяться на протилежних сторонах, так звані компліментарні кольори, то вони усереднять одне одного і вийде нейтральний сірий колір. Але на практиці, коли ти змішуєш два протилежні відтінки, то отримуєш сіро-коричневий або якісь інші відтінки, але не чисто сірий. Хоча цю невідповідність можна списати на фарби, так? Може, треба мати ідеально ті відтінки, які підходять одне одному. Комплементарні кольори часто використовують у дизайні, бо вони підсилюють одне одного, тому дуже важливо визначити їх правильно. Для цього Іттен дає ще один доказ, чому коло має бути саме таким. Симультанний контраст. Це така ілюзія, яка виникає у наших очах, коли ми дивимося на яскравий колір, і після того, як переносимо погляд на нейтральну поверхню, ми бачимо колір протилежний першому. Англійською він називається Negative afterimage. За логікою цього кола, після червоного кольору наші очі мають побачити зелений. Зараз подивіться на чорну точку і не рухайте очі упродовж 15 секунд. Це абсолютно безпечно. Ви навіть можете трохи розслабити свій погляд. А тепер я забираю червоний. Який колір ви побачили? Скільки б я не дивилась, я завжди бачила дуже яскравий бірюзовий колір, точно не зелений. Точно так само можна провести експеримент з іншими кольорами і переконатися у тому, що наші очі бачать інші комплементарні кольори. Заради справедливості я не говорю, що книжка Іттена повністю невірна. У ній дуже багато корисної інформації, яка насправді працює, і я раджу її прочитати. Якщо говорити про первинні кольори, то ця система була створена не на основі фізіології нашого бачення, а більше для зручності змішування фарб у час дефіциту пігментів. Вона вже вважається традиційною або навіть застарілою в окремих галузях мистецтва. Наприклад, у сучасному друці використовують такі первинні кольори – бірюзовий, рожевий, жовтий. Але навіть така модель не ідеальна. Щоб уникнути небажаних відтінків і покращити чіткість, додатково використовують чорний колір. Таку модель називають CMYK.
Здається, що і по сьогодні RYB-модель часто використовують у сфері живопису, хоча знаходяться люди, які відкидають традицію. У цьому відео митець повністю заперечує ідею первинних кольорів і пропонує використовувати художникам інше коло. Тут червоний навпроти бірюзового і помаранчевий навпроти темно-синього. Він показав, як змішує два протилежних кольори, і вийшов нейтральний сірий, саме те, що вказує на комплементарність. Воно максимально схоже на коло на основі кольорної моделі RGB. Так, нарешті ми поговоримо про нього. Я помітила, що на якихось сайтах показують один варіант кола, а на інших другий варіант. Мене це завжди збивало з пантелику. Потім я дізналася, що по суті їх два – RYB і RGB. Є розповсюджена думка, що одне служить для змішування фарб, а інше для відтворення кольорів на екранах моніторів. Але насправді і те, і те можна використовувати для малювання незалежно від засобу вираження. Чому коло на основі RGB-моделі більш точне для вибору кольору? Бо воно створено, базуючись на фізіології людського ока. У сітківці ока існує три види фоторецепторів колбочок, які реагують на різні довжини хвиль видимого світла. Один найбільше реагує на червоне світло, а другий на жовте і зелене світло, а третій на синє світло. Різниця у сигналах, отриманих від цих трьох видів колбочок, дозволяє мозку розрізняти широку гаму різних кольорів. У RGB-моделі первинними кольорами є якраз червоний, зелений і синій. Ці кольори дають достатню різницю у сигналах, тому її використовують для показу зображень в електроніці. Усе багатство відтінків, які ви бачите у себе на екрані, створено всього із трьох кольорів. Білий колір – це присутність всіх кольорів, а чорний – їх відсутність. RGB-коло, в свою чергу, є приблизною репрезентацією сприйняття людини видимого спектра кольорів. В наш час можна купити фарби будь-яких кольорів і обирати будь-який колір у програмах. То чому б не використовувати коло, яке більш точно відображає те, як ми сприймаємо колір? Звісно ж, мої пояснення дуже спрощені, але я залишу посилання на статті, якими я користувалася. Якщо будете шукати додаткову інформацію про колір, то використовуйте англомовні ресурси. Сайти українською мовою, особливо українська Вікіпедія, дуже неточні і малоінформативні. Мені здається, невизначеність стандартів призводить до того, що теорія кольору виглядає складнішою, ніж є насправді. Хоча у більшості програм для вибору кольору використовують RGB-модель, все ще можна натрапити на книжки, відео, статті, які повторюють застарілу теорію. Таким чином можна легко заплутатися. Тому незабаром я опублікую ще одне відео про колір, де розповім, як саме обираю та працюю з кольором у своїх малюнках, а також поділюся корисними інструментами, якими користуюся. Так що не забудьте підписатися на цей канал і на мою групу у Телеграмі, щоб не пропустити. Сподіваюся, теорія кольору стала для вас більш зрозумілою і ви знайшли для себе щось корисне. Зустрінемося у наступному відео або на моїх стрімах. Всім па-па!